Мене мотивує те, що я займаюся волонтерством і те, що мій хлопець в полоні, я не можу стояти осторонь. Група, група, ми поранені. Тут засідка була, всі три поранені, потрібна евакуація. Турнікет людина повинна навчитись накладати менше, ніж за 30 секунд. Дуже важливе це злагодження, щоб вони, вони розуміли чітко, кому що робити і, і, і куди рухатись. Це обов'язково. Один каже, крий, інший має сказати йду. Перша мотивація захисти себе, захисти свою родину, якщо ти в цивільному житті. Починається з першопочаткових азів і розуміння, пояснення для них як новачків, які нічого не знають самого алгоритму Марч. І починається працювання з турнікетів, тампонади, потім вже переходимо до проблем з диханням і повноцінно опрацьовуємо весь алгоритм. Опанувати тактичну медицину та здобути навички поводження зі зброєю, знати, як захистити себе та оточуючих. Усьому цьому навчають на курсах з підготовки населення до національного спротиву. Тут усі інструктори з бойовим досвідом. Приходять опанувати навички люди різного віку та професій. У цивільному житті я акторка, режисерка, мама двох дітей, дружина і громадянський діяч. Студент навчаюсь в університеті Шевченка на історичному факультеті мене мотивує те, що я займаюся волонтерством, і те, що мій хлопець в полоні. Я не можу стояти осторонь і бути десь пити каву і не думати, що в моїй країні. Перша мотивація захисти себе. Захисти свою родину, якщо ти в цивільному житті, або будь-яку людину, яка тобі трапилась, коли був прильот, чи ще щось сталося, і це насправді це навіть впливає на почуття власної гідності, власної відповідальності і взагалі залученості в контексті, в якому ми зараз живемо. Війна треба здобувати деякі навички. Це базово, ну Своє виживання в майбутньому цивільним пропонують пройти одноденний, п'ятиденний або ж десятиденний курс. Кожна група обирає командира, вигадують собі позивні. На навчаннях поєднують теорію та практику, а в крайній день занять групи відпрацьовують усе згідно сценарію. Група, група, ми поранені тут засідка була. Всі три поранені потрібна евакуація. Група пішла в тил свого згодного порного пункту. За боєкомплектом. Попали на мінуч, вибух, отримали поранення, першопочатково почали самі собі надавати допомогу, потім викликали допомогу, щоб їх забрали до ВОПу, де їм повноцінно нададуть допомогу. Вони мали їх, якщо там є необхідність накласти турнікети, дотягнути турнікети, перевірити турнікети і витягнути звідти в безпечне місце, умовно безпечне, де є прикриття і укриття. Е, укриття це в нас окопи, бліндаж, е, прикриття вони занижені, вони не, по ним немає можливості вести прямий вогонь. Турнікет людина повинна навчитись накладати менше, ніж за 30 секунд. Бо після 45 секунд в людини зникає дрібна моторика рук і вона може не накласти його вірно. Не дотиснути, не докрутити. Може просто навіть і накласти турнікет, але взагалі не крутити, бо втратить свідомість. Від чого найбільше і найшвидше помирають бійці на полі бою. Від критичних кровотеч від поранень різноманітного характеру, які можуть бити людину за рахунок крововтрати менше ніж за три хвилини. Найбільша крововтрата це коли йде пошкодження артерії. Це може бути і нижні кінцівки, і верхні кінцівки, зона промежини, паху, підмишками, де проходять найближчі магістральні суди. Крім тактичної медицини, інструктори проводять заняття з тактичної та вогневої підготовки, навчають основам міновибухової безпеки. Працюємо по. Марчу, займаємося евакуаціями, копали міни, шукали міни. Ми займалися інженерною справою, ми викопали недавно прекрасний окоп. У мене стільки було радості, бо перший окоп, як перший поцілунок. Відпрацьовують і переміщення в малих групах. Трійка підходить, одна криє, інша підходить. Коли треба відійти, одна прикриває, інша відходить, потім ця прикриває, та відходить. Дуже важливо це злагодження групи. Щоб вони розуміли чітко, кому що робити і, і, і куди рухатись. Це обов'язково. Один каже, крию, інший має сказати йду. Вогнева підготовка для десятиденних. вони працюють в інтерактивним тім, де можна працювати як. За зразка радянської зброї, так і західної зброї тобто це автомат Калашникова і АР-15. Також вони можуть відпрацювати з РПГ-7. У нас є можливість така з Сенлава відпрацювати. Важкувати фізично іноді буває, бігати стрибати на рівні з хлопцями, і ти і тримати сектор на шість. Тобто, це складно, але круто. Мені складно, коли стосується. Так, тобто, я більше про стрільбу, я більше про інженерію. Коли людина виходить з десятиденного курсу, вона вже вміє правильно тримати зброю, тобто бойове носіння зброї. Правильна бойова стійка це дуже важливо. Вона вже вміє працювати із закутів.